Сьогодні у нас батл блоків живлення Китай Бабай, Намка Бандай. Насправді це два однакових блоки Vinga на п'ятсот ват. Такий тестовий стенд Ryzen тисяча двісті G T X дев'ятсот шістдесят на чотири гіга. І згідно калькулятора, ця система має споживати двісті тринадцять ват в максимумі. Запущені стрес-тести, підключений блок живлення Vinga. Напруга одинадцять і вісім, майже одинадцять і дев'ять, в принципі в допусках. Споживання двісті двадцять вісім ват. Давайте нагрузимо його трошки більше. Підключена R X п'ять шістсот X T на сто шістдесят ват, запущені стрес-тести. Напруга одинадцять і вісім, в принципі вже не норма. Споживання триста п'ятнадцять ват. триста — триста п'ятнадцять. А висновки отакі. Це блоки живлення, які зазвичай купуються разом з корпусом Vinga. І на мою думку, він підходить для системи з відеокартою на сто двадцять ват. Він не гірший за, наприклад, Aerocool V X. В нього, бачите, тут по входах є елементи, всі захисти є, на відміну від Aerocool. До того ж, в нього доволі довгі провода, є вісім пін C P U, шість плюс два пін G P U. Тому якщо ви купуєте новий корпус Vinga там приблизно за тисячу-тисячу двісті гривень, це доволі нормальне рішення відносно пересидіти деякий час.